Це я, друзі, приїхав щойно з Клембівки, з господарства Григорія Васильовича Мельника, бачите, в якому я стані. От, моє нещасне «Жигулі» ледве-ледве доповзло. Ось. Бачите, що ми... Добре, що нас не перестріла поліція. Вона би злякалася такого. Вона би такого дуже злякалася. О, ось воно, друзі. Це новорічні подарунки. Новорічні подарунки для воїнів рідних передової. Ось. Там окопникам, де вирішується доля України. Іде великий авітаміноз. От. Ось ми зараз це от розвантажу. Я не брав ніяких помічників з собою. Чого? Щоб зекономити місце. Бо не було як причіп побрати. Бо міг бути дощ сьогодні, бачите, небо яке. О, і тому я там, де мали сидіти пасажири, ящики, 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 ящики. Я не знаю, скільки тут десятків тонн, але ледве я доповз. І дякую Богу, що доповз. Ого, так. Ось це мій вже волонтерський центр. От, дякуючи, ну, родині Нестеренків, от це вони пожертвували це приміщення, яке я використовую вже майже 8 років майже на волонтерство. Скільки десятків тонн тут вже було звідси відправлено на На фронт лише один Бог знає. І це у мене зараз ось готую такі новорічні таку відправку. Тут от консервації, мішки порожні. Ось отут. Там ще трохи лишилося. Ось солодощі. Все це я готуюся до Нового <laughs> року, на новорічні відправки. Тому звертаюся до всіх ямпільчан, земляків, хто бажає, кого душа лежить, хоче відправити на фронт щось нашим воїнам, якісь новорічні подарунки, приносьте сюди. Ось я показую, де я знаходжуся. Ось прямо недалеко від Нової пошти. От у цьому приміщенні. Ось тут колись був бар. А зараз, бачите, ні капітуляції. Ось сюди приходьте, приносьте ваші, подарунки для воїнів передової. І я буду відправляти безкоштовно абсолютно для вас. Ви можете там залишати свої якісь листи, вітання в своїх подарунках. А там он магазин «Майстер», то мої друзі, вірні помічники. Там можна, якщо мене немає, можна у них залишити, а вони мені обов'язково передадуть, і я відправлю. А це, бачите, ось від Григорія Васильовича Мельника з Клембівки. Прекрасні яблука. От. Одне в одне. Шикарні. Дякую йому. От. Для воїна зараз цю пору свіже яблучко. Ой, та ще з дому, з домашнього краю. Це ж свято. От так. Все я вам показав. Зараз буду розвантажувати. Це мені тут непросто, але буду розвантажувати і сюди, сюди, сюди. І вже, очевидно, з наступного тижня буду відправляти. Зараз треба ще дві маскувальних сітки. Це лише одна. Ще треба дві маскувальних сітки і одну буржуйку.
От, буржуйку, воно, бачите, балон газовий стоїть. Оце з цього газового балона треба зробити буржуйку. Хто може мені це допомогти зробити для відправки на фронт на передову, буду вдячний. Все, друзі, я вам все сказав. Відверто, чесно, як на духу. Ніякої тут допомоги влади нема. І дуже добре. Я боюся влади. Я знаю, що таке зсередини ця влада, сам був депутатом. О, тому я їх дуже боюся. Оце все, це мої друзі, приватники, патріоти України. Таке приміщення пожертвували на волонтерську мою роботу, на волонтерський центр. Без копійки вже 8 років майже я використовую це приміщення. Тільки для збору і відправки на фронт різноманітнішої допомоги. Тут, якби ви знали, що вже скільки генераторів, боже мій, скільки всяких пилок, скільки всяких <laughs> бронежилетів, касок, всього звідси відправлено, то ви б не повірили, та й я б не повірив, якби мені хтось сказав 10 років назад, що буде війна, і я от зберу в Ямполі майже 15 тисяч доларів і куплю 3 тепловізори і відправлю на фронт. Я б ніколи не повірив. Все від Бога. Все від Бога. Бог дає все сили, здоров'я. Ну і так складаються можливості, що я можу це зробити. От. І от зараз фактично я сам, бачите, скільки людей навкруг. Але я буду розвантажувати сам тут. І я дуже радий, що, бачите, я зможу це зробити і зможу відправити. Все зможу. Так що дякую Богу за таку, ну, довіру до мене, я би так сказав, що він мені дає таку можливість так захищати свою землю, ним же Богом дану батьківщину. Слава Україні! Героям слава!